Уявіть собі, Рим, 79-й рік нашої ери. Ви римський громадянин середніх років і проходите повз будівництво амфітеатру Флавіїв. Ви бували біля будівництва вже неодноразово, але сьогодні ви зупинились, підняли голову догори і дивитесь, як робітники та раби завершують будувати останній четвертий ярус цієї монументальної споруди. Амфітеатр майже добудовано, а ще приблизно 9 років тому на його місці було штучне озеро, але римляни його не бачили. Озеро було частиною палацу імператора Нерона, який римляни називали Домус Ауреус Нероніс – Золотий палац Нерона. Цей палац Нерон збудував після великої пожежі 64-го року, яка охопила Рим та знищила 11 з 14 кварталів міста. Але Нерон недовго насолоджувався життям у своєму золотому палаці. У 69-му році одіозний імператор вструмив у себе меч та зі словами «Який актор гине» відправився у сади Юпітера. А Римську імперію охопила громадянська війна, яка тривала 1,5 роки. Троє з чотирьох імператорів, які боролись за владу в імперії, загинули, а переможцем з тієї війни вийшов Тіт Флавій Веспасіан. Веспасіан наказав осушити озеро Золотого палацу та на його місці розпочати будівництво амфітеатру. Імператор прагнув, щоб місце, яке колись було недосяжним для римлян, стало публічним і будь-який римлянин та навіть раб міг безперешкодно відвідувати амфітеатр. Коли було збудовано перших два яруси амфітеатру, Веспасіан урочисто освятив цю незавершену споруду і, мабуть, саме тоді, у 75-му році, грандіозна будова, гроші на будівництво якої було виділено з юдейських трофеїв, була названа амфітеатром Флавіїв. Це був дарунок від імператора римлянам, і Веспасіан прагнув особисто бути присутнім на відкритті амфітеатру, але, на жаль, не судилося. 24 червня 79-го року Веспасіан помирає. І ось зараз, коли на вулиці жовтень 79-го року і імператор Тіт намагається впоратись із наслідками виверження Везувію, будівництво триває. Син продовжує виконувати обіцянку Веспасіана. Амфітеатр для римського народу буде збудовано. Ви ще раз поглянули на амфітеатр та пішли у своїх справах, а у червні 80-го року ви знову стоїте перед амфітеатром Флавіїв. Будівництво завершено. Сьогодні відкриття, і імператор Тіт пообіцяв, що ігри триватимуть 100 днів. Вам поталанило бути одним з перших римлян, які будуть присутні на відкритті амфітеатру.
Ви проходите через одну з багатьох брам, підіймаєтесь по сходам та виходите на трибуну, яка може вмістити одразу 50 тисяч римлян. Ви розгубились і не знаєте, де ваше місце серед тих 50 тисяч. Вам на допомогу приходить працівник амфітеатру та просить вас показати йому тесеру, на якій вибито цифри і яку ви тримаєте в руках. Поглянувши на цей, так би мовити, квиток, вас спрямовують на ваше місце. І ось коли на трибунах немає вже порожніх місць, у свою імператорську ложу входять Тіт та Доміціан, сини імператора Веспасіана. Після промови імператора розпочинається урочисте відкриття. Першими на арені з'являються статуї 12 головних римських богів, яких несуть на пульвінарах, тобто на м'яких подушках. За богами йдуть флейтисти та танцюристи, а за ними виходять звірі – слони, леви, жирафи, бегемоти тощо. Останніми з головної брами, яка мала назву Порта Тріумфаліс, тобто Тріумфальна брама, виходять гладіатори. Після того, як урочисту частину завершено, розпочинаються ігри. Першими іграми були венації, тобто полювання на диких тварин. Зіркою венацій тих часів був африканець на ім'я Карпофор. Він був професійним бестіарієм та виходив на арену не як раб, а як професійний спортсмен. Тобто за свої виступи Карпофор отримував добрячий гонорар. Кожного разу, з'являючись на арені, Карпофор бився як Геракл, і римляни, які вже неодноразово бачили його виступи у циркус Максимус, тобто у великому цирку, вітали Карпофора на арені амфітеатру Флавіїв оплесками та радісними вигуками. У той день Карпофор бився з ведмедем, левом та тигром, і він їх переміг. А після нього на арену вийшла жінка, яка билась із левом і теж перемогла дикого звіра. Після венацій розпочинались луді меридіані, тобто ігри, що проходили у полудень. Це було важко назвати іграми, адже це був час, коли на арені страчували злочинців, зрадників та навіть дезертирів. Зазвичай приречених на смерть змушували битись із дикими звірами без зброї, і результат такого бою був очевидним – засуджений гинув. Також на арені могли розпинати засуджених чи страчувати їх мечем. Звісно, не обходилось і без битви засудженого проти досвідченого гладіатора, який за декілька хвилин відправляв бідолашного зека у засвіти. Але це був день відкриття амфітеатру Флавіїв, і звичайною стратою нікого вже не здивуєш. І ось під час Луді Меридіані на арену виходить один із засуджених. Він одягнений як Орфей та тримає у руках ліру. Орфей грає на лірі, а навколо нього вештаються звірі, але вони, ніби зачаровані грою Орфея, не нападають.
Але Орфей – це засуджений, і він мусить померти. На арену виходить ведмідь, який і впорався із Орфеєм. Натовп вражений та задоволений виставою. Щоб змити усі криваві сліди після венацій та луді Меридіані, арена амфітеатру затоплюється водою. Тепер на арену, яка перетворилась на море, випливають два кораблі і розпочинається навмахія, тобто театралізований морський бій. В день відкриття амфітеатру Флавіїв між собою бились умовні війська коркірян та коринфян. Коли ж після навмахій спустили воду, на арену вийшли улюбленці римського натовпу – гладіатори. Головною подією першого дня ігор у амфітеатрі Флавіїв мала бути битва між двома непереможними гладіаторами – Вером та Пріском. Вер та Пріск мали зустрітись на арені та вирішити, хто з них найкращий. Битва тривала довго, але сили гладіаторів були рівними. Тоді імператор Тіт вирішив подарувати рудіс, дерев'яний меч, одразу двом гладіаторам. Отримуючи рудіс із рук імператора, Вер та Пріск отримували свободу і більше ніколи не з'являлись на арені амфітеатру, принаймні у битвах на смерть. Що ж, перший день ігор було завершено, і ви весь на емоціях повертаєтесь з амфітеатру, щоб якнайшвидше повідомити про події, які ви бачили, тим своїм друзям, яким ще тільки належить відвідати амфітеатр протягом наступних 99 днів. Минуло ще декілька місяців, і ви виходите з однієї з крамниць стародавнього Риму. У вас в руках монета, сестерцій, який вам дали як решту і який ви хочете покласти у гаманець. Але ви подивились на монету і згадали той перший день у амфітеатрі Флавіїв, адже на реверсі сестерція було карбовано величну споруду, відкриту імператором Тітом у 80-му році нашої ери. Саме на честь відкриття амфітеатру Флавіїв було карбовано такі сестерції. Ось така історія в монеті, друзі. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.